День матері у всьому світі – це, взагалі-то кажучи, свято просте і зрозуміле. Діти вітають своїх матусь і дарують їм квіти. За дароване життя. В Україні майже все те саме, але є маленька особливість. Замість квітів наші матусі отримують подарунки вілли, лімузини та яхти. І особливо почастішали такі подарунки після запуску системи електронних декларацій. Що ж подарували своїм улюбленим матусям сильні світу цього? Зараз дізнаєтесь.
Матусині синки. Які українські депутати можуть похизуватися багатими та успішними мамами? Власниці люксових квартир та авто, справжні акули бізнесу, земельні магнатки та щедрі спонсори своїх любих дітей. Ось як живуть українські пенсіонерки, коли їх діти стають чиновниками. Хто вони? VIP-матусі української політики? Дивіться у програмі «Гроші». Мама для дитини – це щастя та надійний тил, особливо якщо дитина – народний депутат.
Нормально, подарунок на 1,5 мільйона. Родичі мені подарували, що родичі не можуть подарувати?
Любляча мама досі не забуває підкидати нардепу Власенку кишенькові то копійку, то мільйон-півтора.
А чим вони займаються?
Нічим.
Вони пенсіонери?
Ну, на сьогоднішній день так.
А ось матір нардепа із Бердянська Сергія Валентирова може похизуватися нерухомістю. Згідно з останньою декларацією її сина, Тамара Захарівна Анісімова володіє 5 житловими будинками, 3 гаражами та їздить на елітній BMW 750. Але їй не вистачає і цього. Ще 2 земельні ділянки Тамара Захарівна взяла в оренду.
Пожелания реализуются и материализуются, скажем так.
Але ці обидві пенсіонерки можуть позаздрити колекціонерці столичних квартир. Біженка з Криму, мати народного депутата Дмитра Білоцерковця, у Києві освоїлася надійно.
Я работоспособний, скажімо так.
За даними ЗМІ, Жанна Білоцерковець купила у Києві купу елітної нерухомості. Квартирний шопінг обійшовся жіночці у майже 36 мільйонів гривень. Вона має квартири у ЖК «Бруклін» та у комплексі «Французький квартал» на Печерську. На додачу, у серпні 16-го року мамі головного борця із мафами подарували 175 квадратів землі і 227 квадратів у таунхаусі у Царському селі на Печерську. Найцікавіше, що в електронній декларації нардепа всі ці багатства матері не знайти.
Вийшла така ситуація.
Скромніше живе мама радикального Андрія Лозового. Педіатр Оксана Лозова на лікарську зарплату придбала лише 2 квартири на Печерську і одну квартиру в місті Рівне.
За збігом обставин дорогі покупки прийшлися на період, коли її Андрій приміряв костюм народного депутата.
Корупція в нашій країні – це Карфаген, з яким у нас всі, хто може, всіма силами воює, а толку ніякого немає.
А мама депутата від Народного фронту Юрія Бабія любить живі гроші. 2 роки поспіль Марта Євгеніївна декларує майже 400 тисяч доларів готівки. Мрія будь-якої пенсіонерки – справжня валіза повна доларів. Непогано, як для викладачки музичного училища.
Щось воно трошки не клеїться.
Хто ж не пам'ятає скандал із новою квартирою депутата Лещенко? Як стверджує НАБУ, на квартиру мама підкинула йому 2 мільйони гривень. Хоча сам Лещенко визнав, гроші його, він просто оформив на маму депозит.
Оскільки я з мамою не живу і мене спільний побут з нею не пов'язує, я її не вказую в декларації.
Пощастило зі щедрою мамою і віце-прем'єру Павлу Розенку. На 45 років вона подарувала сину частину квартири площею у 81 квадратний метр. Згідно декларації, вартість такого подарунку 450 тисяч гривень.
Люди елементарно не довіряють.
Більш скромний подарунок отримала нардеп від радикалів Альона Кошелєва. Мати дозволила законотворці в разі необхідності користуватися її авто представницького класу Mercedes-Benz C280. Вартість такої автівки коливається від 30 до 40 тисяч доларів.
Ми батьки звичайні, батько на пенсії, мати, на жаль, зараз не працює, але була звичайним державним службовцем якийсь, тому нічого надзвичайного.
А ось мама новоспеченого головного податківця Мирослава Продана володіє елітним «Лексусом» RX 350. Щоправда, користується ним не 70-річна Світлана Миколаївна, а її невістка Людмила.
Ну, вы считаете, это нормально?
Але які ж енергійні пенсіонерки без власного бізнеса? Як, наприклад, 72-річна Інесса Кадирова, мати білого газового ділка Олександра Онищенка.
Средства, которые мы собираем, идут в мой благотворительный фонд «Родина».
Як стверджують детективи НАБУ, Інеса Петрівна – учасниця злочинного угрупування, що спричинило збитки державі на більш ніж 3 мільярди гривень. Зокрема, мати Онищенка очолювала низку фіктивних фірм, завдяки яким її син заробляв на газових схемах.
Есть с кем поделиться.
Але оформлення такого бізнесу на маму спокійної старості пенсіонерці не принесла. Минулого року 72-річну Інесу Петрівну оголосили в міжнародний розшук за створення злочинної організації та відмивання доходів. Їй загрожує до 15 років в'язниці. Так що, шановні чиновники, пошкодуйте нерви стареньких мам, не прикривайте ними награбоване і не даруйте їм новенькі авто та нерухомість, хоча б на День матері.